Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я покажу розпакування продуктів, які я придбала в АТБ, і не тільки. Ось як придбала такий туалетний папір. Мені кажеться, з всіх, що представлені, в нього якість краща, ніж ті, що є. Мені навіть кажеться, що краще, ніж ті, що коштують дорожче. Що ще я придбала? Ось такий банан. Банан придбала такі от 4 штучки, бо там, ну, дуже було сумно з кількість з бананами. Там було їх, ну, дуже-дуже мало. В общем, ось все, що я могла придбати. Придбала ось таке яблучко сортове. 4 штучки, хочеться якихось фруктів. Ой! Ой, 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 пробачте. Так, придбала також ось такі яблучка, бачите, яблуко. Я не пам'ятаю, як, бачите, написано «вирощено в Україні». Ось такий кілограм запакованих яблучок. Також ще я придбала, хочеться вітамінів, придбала ось такі два салатики в АТБ. Суміш салатів. Ось такі дві коробочки, буду їсти фруктики. Також придбала ось такі мої любимі сирочки, котрі полюбляю я і моя родина, з кофем, з чаєм. В общем, дуже смачно. Також, що я придбала? Молоко. Галічіна, це Салтівський м'ясокомбінат, у них зараз коштує воно 29,90, ось так. У них така акція до 1 квітня. Що ще придбала? Також придбала мої улюблені сири. У мене скоро буде свято. Вірні, в моїй родині буде свято, тому я придбала ось такі сири, бо я їх дуже полюбляю. Один придбала по акції, другий так, як вийшло. Також придбала до того ж салатику, що я буду робити, ось такі помідорки черрі, теж в АТБ продаються. Також придбала до салату. Він буде дуже дорогий, чесно кажучи. Яєчка перепеліні. Бачите, такі маленькі, ось такі вони ховаються там. І що ще придбала? Пасту таку, крем, креветка. Я дуже полюбляю на хлібець з масличком зранку до кави чи до чаю. І також придбала ось таку колбасу пармську. У нас, бачите, вона Реаловський м'ясокомбінат. Зараз на неї акція 160 гривень будь-яка паличка. Коли акції такої не було, приблизно кожна паличка коштувала чуть більше 200 гривень. Там 200-215, не більше. Зараз вона от коштує 160 гривень. Ось така. Ну, вага в кожній різна. Ну, там відрізняється, бачите, я дивилась, там відрізняється буквально 10-15 грамів. Бачите, вжити до 31.05. Дуже раджу скуштувати. Мені дуже подобається і моїй родині теж. Я придбала сьогодні дуже багато, тому буду розпаковувати ще й розпаковувати. Що я придбала? Ось таке Опілля зараз по акції, не будемо його рекламувати. Придбала цукор.
Розумний вибір, кілограмчик ось так купила. Я молодець. Також придбала ось таку секретну річ, всі знають, для чого вона, більшість купує, тому як купила, зараз вона по акції, якщо є у вас картка банків-партнерів. Бачите, ось таких я дві пачечки придбала. Також придбала водичку Був'єт, вона теж зараз по акції. Слабо газована, не газована, взагалі хто що любить. Також що ще я придбала? Пам'ятаєте, я казала, що в моїй родині буде невеличке свято. Ось я придбала таке вино і ось таке вино. Я не знаю, я не куштувала їх. Написано, що це Іспанія. Ну, не знаю, ви покуштую, потім скажу, якої воно якості. Також я ще сходила, у нас є в Харкові супермаркет «Клас». Я була там неподалік і зайшла, купила ось таку шоколадку. Бачите, на неї ціна 35,90. Чорний шоколад мені потрібен для тортика. Купила ще таке філе куріне, теж воно там по акції, я напишу 210 грамів. Ось таке воно. Я вибрала саме маленьке, там було багато кусочків, було більше, але мені багато не потрібно. Я так багато купляю, так і ще буду великими порціями, то взагалі буде взагалі. Ось теж вино придбала, теж супермаркет «Клас», та ж Іспанія. Одну Іспанії набрала, не знаю. Щось, мабуть, Іспанія краще всіх вина готує, що у нас одна така Іспанія по акції. Також сок виноградно-яблучний теж по акції у них, тільки такий. Не весь, що є, а тільки такий. І також купила ще водички газованої. Бачите, як вона називається, Знам'янівська. Ось. Ну, все, да. Все це я придбала сьогодні. Дуже важко, але донесла. Ось так. Гарного всім дня, до побачення.